І про новини спортивні. Вихованці клубу «Лідер» вкотре довели, що вони кращі в країні. Окрім того, що посіли перше загальнокомандне місце на чемпіонаті України, привезли звідти і повний комплект нагород. Всі деталі вже за мить.
Свій статус одних із кращих у вітчизняному спорті буковинські каратисти підтвердили на чемпіонаті України серед кадетів, юніорів та молоді, який проходив двадцять четвертого — двадцять п'ятого серпня у місті Київ. сімнадцять нагород, здобутих чернівецькою командою, серед яких вісім золотих, став одним із кращих медальних показників серед усіх учасників змагань, в якому боротьбу за призовий п'єдестал вели юні каратисти з усієї України. Так, за офіційними результатами, команда спортивного клубу «Лідер» здобула перше загальнокомандне місце.
Ми весь час прогресуємо, це не найкращий результат. Чернівецька область вперше посіла друге загальне командне місце, і Чернівецький клуб «Лідер» посів перше загальне командне місце серед клубів. Ми цим дуже пишаємось, тому що на минулому чемпіонаті України ми були треті, на попередньому до того п'яті. Тобто ми прогресуємо, і я бачу, що ми можемо виграти і чемпіонський титул, на що я буду налаштовані в наступному році.
Чемпіонат України – найпрестижніші вітчизняні змагання, які зібрали найкращих каратистів з усіх куточків нашої держави. Відтак і конкуренція була чимала. Отож, свою майстерність каратистам довелося підтвердити в двобіях з серйозними спортсменами. Та завдяки хорошій підготовці у суперників не було шансів, каже чемпіонка Дар'я Булай.
Змагання ці проводяться як відбір на чемпіонат світу зараз, тому у нас була висока конкуренція взагалі в Україні. У мене було два поєдинки, і я їх провела з достроковими перемогами вісім нуль. І хочу сказати, що такий результат досягається тільки кращим тренерам, кращим умовам, хорошій команді, яка завжди тебе підтримує. Ми тренувалися по два рази на день. Була плідна підготовка, тому і такий результат.
Поповнив медальний актив команди на цих змаганнях і шістнадцятирічний Назарій Праничук.
Поєдинки проводилися на досить високому рівні. Дуже багато професійних спортсменів було на цьому чемпіонаті України. Було нелегко, але зусиллями своїми, зусиллями тренера та всієї спортивної команди ми змогли досягти золота та проводимо підготовку на другий етап.
Свій чемпіонський внесок в успіх лідерів зробив і триразовий чемпіон України Гліб Ломовацький.
Мій чемпіонат України пройшов дуже круто.
Перше місце — це супер, звісно. Е, рахую, це все було із-за того, що дуже класна підготовка і підготовка наших тренерів. Наш тренерський склад був дуже класний, як, як завжди, ми завжди вдосконалюємось. Покращувати завжди є що, завжди ми будемо йти далі.
Аби досягти таких результатів, каратисти пройшли хорошу спортивну підготовку, яка дала свої плоди.
Ми дуже пишаємося нашим результатом, тому що колись для нас вісім золотих медалей було заоблачно. В цілому у нас сімнадцять спортсменів зробили результат, тобто з медалями повернулися, це для нас дуже багато. Ми дуже пишаємося, що це всі вихованці нашого клубу, всі тренуються у нас маленького віку, практично всі з п'яти років. І наша основна ціль взагалі робити чемпіонів з самого дитинства. І я радий, що вони всі стали на цей шлях, і вони доводять всім собі, батькам і в цілому показують свій рівень на міжнародному, на міжнародному рівні.
Серед вихованців клубу, які досягають значних результатів, не тільки буковинці, а й спортсмени з різних куточків нашої держави, які знайшли прихисток у нашому регіоні.
Групі, що зараз знаходиться на, на татамі, не лише чернівчани. В нашій школі дуже багато дітей, вихованців різних вікових груп, які є переселенці. Вони вже, як кажуть, стали нашими рідними, вони працюють і вже показують результати на рівні, ну, принаймні, чемпіонатів України. Створюємо всі умови. Тут вони відпочивають і душею, скажімо, і працюють на благо нашої школи, нашого міста, України, ну і так далі.
Наразі каратисти інтенсивно та цілеспрямовано готуються до другого етапу відбору, який пройде у Хорватії, аби продемонструвати свою переможну майстерність. Оскільки саме після цього стане відомо, хто представлятиме Україну на молодіжному чемпіонаті світу в Італії вже у жовтні. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.